Я гілочка, я гіловодочка, устала ранесенько, милася білесенько. Та піду до Дунаю, де дівоньки гуляють, там собі погуляю, як рибка по Дунаю. Я гілочка, я гіловодочка, устала ранесенько, милася білесенько. Я гіл, я гілочка, я гіловодочка, я гіл, я гілочка, я гіл, я гілочка, встала ранесенько, милася білесенько.
З нагородами повернувся з Італії зразковий хор «Gloria» Житомирської музичної школи номер один імені Бориса Лятошинського. На шістдесят четвертому міжнародному поліфонічному конкурсі Гвідо де Ареццо юні хористи посіли третє місце, змагаючись з дорослими хорами з десяти країн світу.
В принципі, ми в чотирьох номінаціях виступали. Це біля дванадцяти творів. І обов'язковий твір був італійський. Ми співали, і дуже він такий цікавий. Оргкомітет прислав там два твори, які були обов'язкові. Це «Кірія» і «Маре». І це ми їх мали зробити, як і всі інші дитячі хори. Але вийшло, що ми одні, і ми її співали, і ми дуже вдало співали, бо вона подобалась дітям. Вони і скрізь на площах співали, де ми були, і в Будапешті, і в інших містах, де ми залишались, то вони там з радістю співали ці всі твори, вони негарно виходили. В автобусі співали весь час. Взагалі вони дуже хороші діти.
Alle finestre vedo il mare, ma faccio alle finestra, ma faccio alle finestra, ma faccio alle finestre vedo il mare. Vanno, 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 vanno le stelle, le stelle, tremolano, tremolano l'onde. Vedo, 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 Un guizzo, un guizzo, un guizzo, un guizzo, un guizzo, chiama un palpito risponde. Ecco, sospira, ecco, sospira, ecco, sospira l'acqua alita al vento, sospira, sospira sul mare apparso nel ponte d'argento, sospira, sospira sul mare apparso nel ponte d'argento, sul mare apparso nel ponte d'argento, sospira, sospira, ponte gettato sui laghi sereni, ponte gettato sui laghi sereni, per chi, per chi, per chi dunque sei fatto e dove meni, e dove meni?
Музичне змагання відбулося у старовинному місті Ареццо італійської провінції Тоскана. Конкурс носить ім'я композитора і музикознавця Гвідо де Ареццо, одного з найбільших реформаторів в області музичної практики середньовіччя. Його реформа нотного письма створила передумови для точного запису музичних творів, зіграла важливу роль у розвитку композиторської творчості і лягла в основу сучасної нотації. Він придумав систему сольмізації, в якій встановив збережені донині складові назви ступенів звукоряду до, ре, мі, фа, соль, ля, сі на основі акровірша молитви до Йоанна Хрестителя. Для житомирян то була велика честь виступити на батьківщині Гвідо де Ареццо, і вони гідно представили Україну і Житомир у престижному поліфонічному конкурсі хорових колективів.
Ми дуже сумлінно працювали. До нашої поїздки ми приймали участь у багатьох концертах, ми святкували двадцятип'ятиріччя нашого хору та приймали участь у Житомирському конкурсі, де ми виграли гран-прі. Тому ми, тому ми були дуже гарно готові до нашого конкурсу. Не дивлячись на те, що ми змагалися з дорослими хорами з Фінляндії, Франції, Швейцарії та інших країн, ми виступили дійсно на, на достойному рівні. Ми зайняли третє місце.
Так вийшло, що в перший день, коли ми приїхали, відбувався перший тур. І через декілька годин ми повинні були йти на конкурс. І тому це було дуже важко, бо ми не мали часу, щоб відпочити. Але завдяки підтримці Наталії Андріївни ми змогли зібратися духом і виступили дуже гарно.
Чесно кажучи, атмосфера на конкурсі була просто чарівна. Суддівське журі радо вітало нас на сцені, а глядачі гучними аплодисментами е, підтримували нас після кожного нашого виступу. Взагалі, італійці е, дуже цікаві люди, з ними було е, цікаво спілкуватися, і інформація, яку я дізнавалася від них, була для мене пізнавальною і дещо новою. І порівнюючи, звичайно, нашу націю і їхню, я зрозуміла, що ми дуже з ними схожі, що ми такі ж доброзичливі, гостинні, ми завжди радо приймаємо будь-яких е, гостей з інших країн. Е, ми їм показуємо свої звичаї, свої традиції.
Ой, у лісі на горі, на дереві, там висіла колисонька на гіллі. Ох, хто ж тії колисоньці колихався, та маленький Васильочок гойдався. Ой, гойдайте мене гілля високо, що було низенько далеко. Десь там моя Марусина, там моя проводжає, на віночок собі квіти збирає.
Мені дуже сподобалася ця поїздка з хором, але ну, куди ти не поїдеш в такій компанії, з такими людьми завжди весело, і це завжди незабуваємо. Незабуваємі емоції, незабуваємі незабутні спогади, моменти.
В такий складний час для нашої країни ми, по-перше, хочемо подякувати наших депутатів міської ради Сухомлина Сергія Івановича з тим, що вони нам, дітям, які їхали на конкурс, допомогли фінансово. Звичайно, ми дуже старалися, <laughs> готувалися, щоб якось оправдати те все. І ми дійсно дуже гарно співали. Ми дуже гарно співали, ми дуже гарно підготовлені були. Ось, і батькам хору дуже я вдячна, тому що вони дуже старались теж і дуже е, Всі зусилля прикладали, щоб допомогти з візами. І це великий такий процес підготовки, який забирає багато сил, ось, енергії, але це все ми пройшли. Ось, також хочу я подякувати дуже Зубко Геннадію Григоровичу. Він нашим дітям відчисляє від своєї зарплати частину щомісяця. От, і допомагав нам і на двадцятип'ятиріччя хору. Ось, бачите, нашій державі двадцять п'ять, і нашому хору двадцять п'ять. І двадцять п'ять років ми несемо дуже високо ем, прапор наш музичний. Ось завжди отримуємо гран-прі, перше, друге місця. Но це третє місце, що ми отримали в Італії, воно для мене дуже цінне. І ось діти казали, що, мабуть, серед дитячих хорів це був би вищий набагато місце і оцінка. А серед дорослих хорів отримати третю премію, це, це дуже-дуже-дуже, ну, зна-, значно і дуже важливо для нас було. Ось. І Філіппіни, такі дорослий хор, як Філіппіни, вони завжди, як приїжджають, то це гран-прі беруть на любих конкурсах. Цей конкурс був дуже складний.
Цей конкурс в Ареццо – це така лакмусова, такий лакмусовий папір, на якому завжди перевіряється професійність хорового колективу. І те, що десять колективів і один дитячий, і в нас бронза – це прекрасно. Але я ще хочу сказати про те, що діти, коли виїжджають за кордон, вони дивляться іншими очима на світ, вони вчаться, вони збагачуються духовно, вони набувають якогось досвіду духовності, людяності і мрії про майбутнє нашої країни. Завжди нас приймають дуже сердечно, нас вітають, нас люблять. Я хотів би, щоб так було і в нашій країні, в нашому місті, щоб хор був оцінений дійсно так, як він того вартий.
Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. O te clamamus exules filii Ibi, exules filii Ibi, filii Ibi, a te suspiramus gementes et flentes in hoc, in hoc, in lacrima,
Подорож до Італії залишила багато незабутніх спогадів.
Дякуючи нашим гідам, ми побували в різних цікавих міста, місцях Ареццо, дізналися багато цікавої інформації про це місто. Ось, і в той час, коли ми перебували там і у нас проходив конкурс, в місті проходив їхній щорічний фестиваль, там, де е, чотири е, частини міста, вони кожного року діляться між собою і змагаються за е, кубок е, лідерів. Перемогли саме на цьому фестивалі ось е, частина міста, у якої були, у якої був е, такий символ, як е, жовто-блакитний прапор, на якому зображений наче замок, який дуже був схожий на Житомир, на прапор України, і саме Житомирський наш замок, який зображений на нашому гербі. І я, для мене здалося, що це було дуже символічно, ось, що там були такі елементи, які присутні в символах України. Ось, і я думаю, що Україна перемагає завжди і всюди.
Пишається успіхами хору «Gloria» колектив музичної школи номер один імені Бориса Лятошинського.
«Gloria» – це вже таке явище культурного життя і міста Житомира, і Житомирської області, і взагалі, мабуть, України. Тому що в цьому хорі співають дітки, які являються вже однією сім'єю, вони всі друзі, і вони не перші. Уже двадцять п'ять років історії – це вже декілька поколінь, які проспівали, які привели своїх дітей, щоб вони теж продовжували традиції хору.
Ну, Наталія Андріївна керівник, скажімо, величезний ентузіаст своєї справи, величезний ентузіаст пропаганди музичного мистецтва, хорового музичного мистецтва. І оця її така незаспокоєність, її вдача, її величезна професійність і робота велика, як викладацька, дали теж дуже гарні результати. Тому що Глорію знають не лише в Житомирі, не лише в Україні, її знають далеко за межами нашої країни, її знають в багатьох країнах Європи. І всі в захваті від того, як наскільки високопрофесійний цей колектив.
Вихованці зізнаються, заняття у хорі збагачують їх інтелектуально і духовно.
Я в хорі не перший рік, і для мене це вже здається зовсім нескладним, буквально е, пару уроків, і ми вже можемо е, спокійно е, співати пісні навіть без партитур. Звичайно, для е, молодшенького покоління, які тільки прийшли, вони ще е, не можуть так швидко освоювати новий матеріал, але все одно Наталія Андріївна дуже старається і вона намагається вкласти в них всі знання, які вона має, щоб у них також з роками у них вдавалося те, що зараз, наприклад, дорослим, таким як ми з дівчатами, вдається нам.
І кожен рік самі сильні дітки залишають і від'їжджають, поступають кудись, а може просто закінчують одинадцятий клас. одинадцятий клас. Ось, і кожен рік приходять малесенькі. Ось, це вже так я привикла, що кожен рік приймаємо до своєї поповнення нове, і вони чудові дітки, їм цікаво, і вони стараємося, щоб їх зацікавити, щоб вони прийшли підготувати великий хор «Gloria». Коли діти приходять, ми провіряємо інтонацію, ритм, пам'ять. Ось, якщо є ці складові, ми з радістю запрошуємо. Зараз у нас вже кращий набір. Раніше брали всіх, хто приходив, і розвивали. І зараз такі дітки є, бо вони дуже хочуть, може. Але працюємо.
З нашим хором ми не лише співаємо, але й ми подорожуємо. Ми були у багатьох країнах, такі як Франція, Італія, Німеччина, Словенія, Польща та інші країни. Ми не тільки виступаємо там, ми знайомимося з культурою інших країн, дізнаємося їхні традиції.
But hats can say a whole lot. Not so much when they on your head as they say no, as they say no. Then when you say hats off to sunny Saturdays, hats off to chocolate daddies, sing hats off to friends loyal and true. And that's why we're taking our hats off to you. Hats off, really this fun. That's why on New Year's Eve you may have funny one. No! But hats are very same hats can cover your head, can cover your head, but they can be more when you call them in the head. When you say hats off to sunny Saturdays, hats off to chocolate daddies, sing hats off to friends loyal and true. And that's why we're taking our hats off to you.
Звичайно, у мене з початку виступу мене охоплюють деякі переживання, але потім, коли я бачу навколо себе своїх друзів, підтримку з їхнього боку, коли я бачу Наталію Андріївну і ту енергію, яка вона, яку вона просто відриває і віддає нам, мені хочеться працювати, мені хочеться повністю з головою заглибитись в суть пісні, проникнути в неї і зробити щонайкраще для нашої перемоги, для гарного виступу.
У нас дуже дружній колектив. Ми дружні не тільки в хорі, а й поза його межами. Завжди зустрічаємось, вітаємо один одного. Коли можемо зустрітись на вулиці, у нас завжди емоції такі. Також під час співу у нас є невеличкий такий, ну, не те, що секрет, просто коли ми співаємо, ми відчуваємо один одного, і іноді в мене відчуття, ніби ми спілкуємося не тільки ну, в реальному житті словами, а також мелодією, піснями, нотами. Ми передаємо один одному ці почуття, коли ми в співі, коли творимо.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie, Kyrie eleison.
Christe, Christe, Christe eleison. Christe, Christe, Christe eleison. Christe eleison. Eleison. Christe, Christe eleison. Eleison. Christe, Christe, Christe eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie, Kyrie, Kyrie eleison, eleison.
Духовність дитини – це майбутнє нації, тому що діти, вони всі виростають, мають своїх дітей, і так робиться духовна культура нації. І хочу сказати про те, що провінційність завжди є провінційність, але не в нашому хорі «Gloria». Той, той рівень, який вже двадцять п'ять років демонструє хор «Gloria» в Європі, оцінюється так високо. Ми ні разу ще не програли, ні разу ще не приїхали без нагороди.
Мені як музиканту просто хотіла б сказати, щоб всі ми більше уваги звертали на розвиток культури, особливо духовної культури, бо тоді буде повноцінна нація. З цього треба починати, і на це багато треба сил тратити. От за, за що я й дуже вдячна нашій міськраді нашій, що вони зрозуміли це.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти.
Чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай волю, дай долю, дай світу щастя, дай Боже народу нам многая, многая літа.